Про хід саміту поговоримо з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий, добрий день вже.
Доброго дня.
Так. А, пане Сергію, ну, з саміту найголовніша новина на тепер, як я розумію, це те, що американський президент покинув цей саміт передчасно і повернувся до Вашингтона. Вочевидь, його уваги потребує ситуація на Близькому Сході. Втім, на сьогодні, ми знаємо, це була, наче запланована його, імовірна зустріч з Володимиром Зеленським. І виникає запитання, а наскільки, ну, так би мовити, невдалим збігом обставин є для нас така подія?
Звичайно, запланована зустріч була в порядку денному, вона стояла в графіку Білого дому і, більше того, вона була анонсована самим Білим домом. Тобто це той випадок, коли американська сторона, вона мала намір на таку зустріч. В даному випадку плани змінилися, і запитання щодо причин зміни таких планів треба адресувати самому Білому дому. Ми бачимо, вже президент Трамп вступив в словесну перепалку з Еммануелем Макроном, який зробив теж заяву, що його передчасна присутність і потім від'їзд з саміту Великої Сімки – це наслідок особистого, особистого контролю, там, участі в ситуації, пов'язаній з Іраном, після чого Дональд Трамп сказав, що Еммануель завжди все плутає, і він не має поняття, чому я прямую до Вашингтона і так далі. Ну, складно коментувати ці взаємовідносини, особливо якщо ми не маємо доступу до самої переговорної кімнати, в якій ці розмови відбувалися. Але факт залишається фактом, що президент планував цю зустріч для того, щоб прискорити завершення війни в Україні, тому що саме з боку Вашингтона пролунала пропозиція покласти край війні шляхом припинення вогню. Це було зроблено на зустрічі в Джидді в Саудівській Аравії сто днів тому. І за ці сто днів ми бачили повну відсутність волі з боку Росії припиняти вогонь і повну готовність з боку України виконувати всі пункти домовленості від припинення вогню до ресурсної угоди, яка була теж частиною цих домовленостей. І е, не можна нічого виключати, яка була причина дочасного від'їзду, але факт залишається фактом. З боку України виконано всі пункти. Чи є готовність з боку Америки карати Росію за невиконання жодного пункту? Це питання адресувати варто їм. Але сам Дональд Трамп, перебуваючи в Канаді, сказав, що він не хоче накладати санкції на Росію. Тут тоді варто адресувати питання американським колегам, чому вони так чиняють.
Ну, на тепер, і ця новина спочатку з'явилася, наскільки я розумію, е, пам'ятаю точніше, вчора ще вночі, сьогодні вночі, правильно, а про те, що, імовірно, це було з посиланням на дипломатів, знайомих з результатом одного з засідань, що, ймовірно, джі сім, європейські країни не запропонують нового пониження оцього price cap для ліміту на російську, на ціну російську нафту, на російської нафти, перепрошую, на якій наполягала Україна. Чи буде, чи, чи взагалі можливо обговорювати питання пониження оцього стелі ціни російської нафти, утримання, питання санкцій без участі Сполучених Штатів в рамках G, ну тепер, <laughs> ну що, шість сказати не можна, але сім мінус тимчасово один в такому форматі. Чи це має сенс?
Ну, вам скажу, що за часів, за часів попередньої адміністрації Дональда Трампа він теж досить радикально себе поводив в складі Великої Сімки, відкликав підписи під документами або не підтримував деякі рішення. Тому нам не варто зробити з цього велику новину, ми це вже проходили. Весь світ це все проходив. Що стосується подальших санкцій, то це головний фокус уваги української адміністрації, тому що військова машина Путіна фінансується за рахунок грошей, які вони заробляють на енергетиці. І якраз всі зусилля спрямовані на те, щоб цих грошей Путіна було менше. На це працює президент, на це працює Міністерство закордонних справ, на це працює вся команда Андрія Єрмака, яка була в США на початку цього місяця, яка постійно бере участь в переговорах в Туреччині, в Саудівській Аравії і так далі. Тобто це з українського боку є постійним фокусом уваги. Але ми маємо так само розуміти, що мова йде про величезні гроші, які будуть втрачати конкретні люди і конкретні уряди. І тому вони теж вживають величезних заходів для того, щоб зірвати ці плани. Особисто я думаю, що в певний момент вже буде дуже складно утримуватися від того, щоб не накладати ці обмеження на нафту, особливо враховуючи те, що ситуація в Перській затоці на Близькому Сході, вона залишається складною, а це означає, що ціни будуть рости, і, відповідно, якщо не накладати обмеження, то Путін буде ще більше заробляти. Це не в інтересах Америки, це не в інтересах України, це не в інтересах всього цивілізованого світу. Я думаю, ми до цього прийдемо, але пізніше. Але, знову ж таки, це виключно моя оцінка. Україна робить все для того, щоб це якнайшвидше сталося. І з боку України затримок немає жодних. Просто ми вкотре бачимо, що коли мова заходить про конкретні мільярдні гроші, то працює абсолютно інша машина тиску, лобізму, впливу, політичних амбіцій і так далі. Але, звичайно, Україна це за три з половиною роки багато разів бачила. Трагедію з цього робити не треба. Ми маємо досить каналів комунікації з нашими партнерами, присутні на всіх можливих раундах і на тих, які взагалі, скажімо, за формальними ознаками України не стосуються. Тобто Велика Сімка, Україна не має статусу члена Великої Сімки, але постійно присутня на цих самітах. І тому Україна робить все для того, щоб українська обороноздатність була посилена, а спроможність Путіна вбивати українців була зменшена.
Про готовність України свідчить і той факт, що, наприклад, Україна а, сформулювала е, запит на новий пакет оборонної допомоги від США не як на допомогу, власне, а як на покупку. А, по-перше, наскільки успішним може бути такий підхід?
Звичайно.
А по-друге, чи а, зник зараз шанс, ну, після того, як Дональд Трамп а, а, полишив джі сім, саміт джі сім? Крім того, ми чули, що США передали антидронові підривачі на Близький Схід. Ми про це чули, це офіційно підтвердив Хегсет, міністр оборони. А таким чином вони фактично вони порушили домовленість, нехай навіть і через форс-мажор. Чи можна зрізати кути, що називається, за таких умов і побудувати, ну, що називається, прагматичні відносини?
Ну, давайте з нашими партнерами не будемо переходити в риторику таку, яка підвищує температуру, тому що наші партнери нам і так дуже багато допомогли, за що ми дуже вдячні, хоча завжди закликали робити цю допомогу раніше, щоб було менше смертей і менше втрачених українських міст. В даному випадку у нас є потреба в певній номенклатурі. Це вже не двадцять другий рік, це не критична ситуація, коли ворог стояв під Києвом і обмаль зброї, і тільки коли вже було звільнено Київ завдяки українській зброї, радянській зброї і героїзму Збройних сил України, тоді надійшла перша американська допомога у вигляді гаубиць, артилерії, потім хаймарси прийшли і так далі. Зараз Україна виготовляє дуже багато власної зброї, і на фронті сімдесят відсотків вражень здійснюється дронами всіх типів, в тому числі еф пі ві-дронами, скидами з мавіків і так далі. Тобто взагалі помінялася вся логіка війни. А що стосується конкретно допомоги з боку США, то там є номенклатура, яку потребує Україна, і Україна готова її придбати, а не просити безкоштовно, враховуючи те, що нинішня адміністрація поміняла свій підхід, він тепер відмінний від адміністрації, яка була за часів Байдена.
Угу. Угу.
Тут м'яч на полі наших партнерів. Україна веде переговори. Це складні конфіденційні переговори, які, звичайно, не є темою обговорення в прямому ефірі. Номенклатура там, вона не є такою широкою, як вона була раніше, і дуже часто це стосується захисту якраз цивільного населення, а не засобів враження на полі бою.
Пане Сергію, я вам дуже дякую. Звісно, ми вдячні американським партнерам, безумовно. Можливо, я припустився дещо емоційного після такої ночі вислову, але ми дійсно дякуємо їм. І дякуємо вам, СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу Президента, у нас був на зв'язку.
Звичайно. Дякую вам.
Так, пане Сергію.
Дякую вам.